Оце в нас в Харкові таке 19 січня, вже сніга немає майже. Помаленьку крапає, сніг тане, дощить. Подивилась я з каналу «Наша дача» блогера. Валера поїхав до своєї дачки під Києвом, а там сніг та сонце. Думаю, як гарно. А що ж це мене лінька одоліла, як то кажуть. Треба, думаю, щось робити. Замовляла я на флоріумі якісь там цибулиночки. Думаю, як там поживають мої крокуси, ранункулюси та гіацинти. Думаю, так, треба подивитися. Пішла я на балкон, подоставала свої цибулиночки, бачу, ось вона. Ось він крокус якийсь. Ось цей хінодокса вилізла, хоча мало бути більше, бо я два пакетики замовляла. Оце ось теж крокуси. Нарциси вже полізли зелененькі. Думаю, о, це добре, треба полити їх. Ось, а ще що ще є? О, гіацинт ось такий просинається. Так, їх було декілька. О, цей більший підрос. Ось вони тут просинаються з руколою. <laughs> Всю зиму їмо салатик. Ось той розмарінчик тут зимує в мене на віконці. Ось він, ранункулюс, помаленьку просинається. Так. Угу. Це гвоздичка турецька. Там когось посадила. О, ти диви. А він зелененький вже. Це, мабуть, форзиція. Просто напихала паличок. <laughs> Думаю, нехай, може, щось там вкорениться. Ну, дивимося. Так, а що ще розкажу? От то було в мене таке діло. Десь у грудні засвербіли в мене руки, бо дуже-дуже щось сумно було. Дуже скучала я по тій дачі. І то пішла я під віконце під своє, викопала бузочок, бо він ніколи не цвів тут, ні квітнув. Ну, думаю, мрія в мене є спробувати зробити щеплення. Ну ось. І оце ж історичний момент. Ніколи в житті я цього не робила. І думаю, треба спробувати. Я не знаю, чи гарно вам, бо дуже, дуже некомфортно однією рукою щось робити. А ось, не знаю, може, видно чи ні. Щось я дивлюся, ця брунічка, здається, жива. Аж не вірю. Бо ніколи, ніколи, ще раз кажу, ніколи в житті я такого не робила. Угу. Ладно, спробую іншу розмотати.
То я почала дивитися, читати, яка різниця буває у щепленні. Там ті окуліровки, копуліровки, там десь брунічкою можна. То ще то я спробувала декілька варіантів. Так, ну що, вона теж жива. Дуже цікаво мені, чи воно загоюється та ранка, що я зробила. Може, трохи зарано розкривати. Я сама трохи підслідкувати, тому не можу услідковувати, що там у телефоні. Але, що я хочу сказати, для мене це дійсно історичний момент, який треба було засняти на відео. Якщо в мене вперше у житті це вдалося зробити, щеплення, вау! Тепер я буду найщасливіша і вважати себе якоюсь там садівницею. Бо дуже дивно, коли ти багато читав, може, багато бачив, але ніколи цього в житті не робив. Ось. Ну що ж це таке? Вже я його ріжу, надрізаю. Якийсь скотч такий дуже. Це в мене зять викидував, бо я не знаю, що це воно таке дуже тоненький був шматочком. Ой. І я ото кажу, та ні, не викидай. Я знаю, як я його приміняти буду. Хоча ще не знала, але думаю, знайду. Ось, ну що? Ну що, воно, здається, живеньке. Так. Отже ж, і складно воно розмотується. Так, ну що, подивимося. Ой, щось не дуже, не дуже гарно бачу. О, загоюється раночка. Так, і брунечка, здається, живенька. І одна, і інша. Ну що, тепер буду чекати, коли воно заквітне. То не стала я розмотувати усі гілочки. Бачу, що вони живі. Так. Але ще треба їм загоїтись краще, бо минуло майже 3 тижні, ще навіть не місяць, тому залишу так. А далі будемо слідкувати, чи воно заквітне. Не знаю, чи буде хтось зі мною дивитись, але що я скажу, навіть у таку мряку, у таку погоду наші рослиночки надають нам радості та енергії і бажання щось робити ще. Дякую всім, хто був зі мною.